Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте якісний телефон з класною камерою, штучним інтелектом, якісним екраном і ще купою корисних фішок, і при цьому всьому буде коштувати не як флагмани за купу грошей, тоді цей смартфон саме для вас. Сьогодні ми розглянемо oppo reno дванадцять F S. Ви на каналі W O U A. Поїхали! А вартість цього смартфону ви зможете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете промокод на приємну знижку на цю модель смартфону. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі. Там ви зможете дізнаватись про нову інформацію про новинки та відео, які виходять в нас на каналі. Телефон прийшов в такій симпатичній коробці, там нас зустрічає сам смартфон, гарантійний талон, ю ес бі кабель, інструкція і, увага, зарядний блок. Дякую, Oppo, що досі кладете блок для зарядки. Але окрім цього, тут є чохол, до речі, доволі якісний. Скажу чесно, я перший раз тримаю в руках телефон від компанії Oppo, і я дуже приємно вражений від комплектації телефону. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду Reno дванадцять F S. Виглядає смартфон цікаво, має модні зараз прямокутні форми та прикольні кольори. Випускається телефон в двох кольорах – темно-зеленому та янтарно-помаранчевому. Вага смартфону сто вісімдесят сім грамів. Корпус виготовлений з пластику, що робить його легким та міцним. І окрім цього, надтонким, а саме сім сімдесят шість міліметрів. На задній частині смартфону розташований блок камер круглої форми. Oppo назвали це коло Cosmos Ring і містить Halo Light. Це підсвітка, яка може синхронізуватись з сповіщеннями або музикою. Дуже прикольна деталь, на яку звертаєш увагу. З правого боку знаходяться клавіші регулювання гучності та кнопка блокування. У нижній частині розташований динамік та мікрофон, роз'єм Type-C для зарядки та лоток для двох нано-сім-карт та карти пам'яті для розширення внутрішньої пам'яті. Дуже корисна функція, але, на жаль, все більше компаній прибирають її з своїх моделей смартфонів. Спереду ми бачимо шість шістдесят сім дюймовий Full ейч ді плюс о лед екран з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят і щільністю пікселів триста дев'яносто чотири пі пі ай, а частота оновлення сто двадцять герц, яка робить користування смартфоном ще комфортнішим. Екран якісний, я б навіть сказав, що він флагманський. Кольори приємні та яскраві. Максимальна яскравість екрану тисяча двісті ніт. Максимальної яскравості дисплею вистачає для комфортного користування телефоном на яскравому сонці. І на верхній частині екрану ми бачимо фронтальну камеру. А під екраном Reno дванадцять F S розташований сенсор розблокування телефону. Працює точно та швидко, я проблем не помітив. Також смартфон має захист від пилу та вологи ай пі шістдесят чотири, що відповідає військовому стандарту ударостійкості, і дозволяє вам не хвилюватись, якщо смартфон попаде під дощ і екран зберігає чутливість, навіть якщо руки або екран мокрі.
В телефоні встановлений процесор MediaTek Dimensity шість триста, який відомий завдяки своїй енергоефективності та продуктивності. Тому ви не побачите фрізів в роботі телефону і, окрім цього, зможете пограти в ігри на смартфоні. Смартфон доступний у конфігурації з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайтів постійної пам'яті і підтримує функцію Oppo RAM Expansion, яка додає до дванадцяти гігабайтів віртуальної оперативної пам'яті. Це дозволяє йому легко виконувати будь-які завдання від перегляду відео до інтенсивних ігор. В смартфоні від Oppo встановлений доволі великий акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки SuperVOOC на сорок п'ять ват, яка повністю зарядить телефон за сімдесят одну хвилину. З моїм ритмом користування смартфоном його вистачає до ночі. Я використовував його в простеньких іграх, відео на YouTube, в соцмережах. Також його виробник зазначає, що акумулятор тримає оптимальну продуктивність протягом чотирьох років. Це підтверджується п'ятдесятимісячним тестом на безперебійну роботу акумулятора. Єдине, що помітив з того, що мені було трошки некомфортним під час користування смартфону, це те, що під час ігор або важких задач телефон трошки гріється. Але я не помітив тротлінгу під час нагрівання. Reno дванадцять F C підтримує всі сучасні стандарти зв'язку, такі як п'ять джі, Wi-Fi шість, ен еф сі та Bluetooth п'ять крапка два. Давайте перейдемо до камер. Телефон оснащено трьома основними модулями камер. Перший основний на п'ятдесят мегапікселів з світосилою еф один і вісім, другий ширококутний на вісім мегапікселів світлосила еф два і два і третій макромодуль на два мегапікселі з світлосилою еф два і чотири. Камери фотографують добре в світлу пору, як і на основну, так і на ширік. Reno дванадцять F C справжній експерт з портретів. Вони на цьому смартфоні дуже добре виглядають. Приклади ви можете бачити на екрані. А ще тут є професійний режим, де ви зможете налаштувати ай ес о, діафрагму і витримку прямо як на професійних камерах, щоб отримати точно таке фото, яке ви собі задумали. Макромодуль також досить непоганий, хоч я і не дуже часто ним користуюсь. В нічну пору починають вилазити шуми на фото, але попри це фото виглядають досить непогано і багато деталей не втрачають. Але якщо включити нічний режим, то ці проблеми зникають. Давайте пройдемось по відеоможливостях смартфону, тому що фотографувати навчились майже всі телефони, а ось нормально записувати відео не усім під силу. Ось я записую зараз відео в день, спокійно йду, не сильно трясу телефоном, стабілізація відпрацьовує непогано. Знімаю на основний модуль, ось у нас картинка ширококутного модулю Також все добре, нічого не трясеться. І ось п'ятикратний зум. І ось десятикратний. Зараз вийшов познімати в темну пору, також як і з фото вилізли шуми, але не суперкритично. Давайте подивимось, що в смартфоні з фронтальною камерою. Тут вона на тридцять два мегапікселі з світлосилою два і чотири. Погляньмо на фото. Селфі в день виходять досить непоганими. Також тут є портретний режим. Ось так він працює на цій камері. В темну пору також вилазять шуми і шумодав пробує їх замазати. Відео на фронтальну камеру виходять теж непогано, але не вистачає стабілізації. Ось відео в темну пору. Перейдемо до ей ай-фішок. Виробник постарався зробити штучний інтелект доступнішим для всіх. В смартфоні встановлений такий ряд фішок з штучним інтелектом, наприклад, Eraser два нуль, яка дозволяє прибрати небажаний об'єкт з фото лише одним змахом. Працює функція дуже непогано, мені сподобалось. Або є функція Smart Image Matching два нуль, за допомогою якої ви можете швидко вирізати людей або тварин, а потім додавати емоції або кумедні фони і додавати фото як наліпки, та ще багато іншого. А ще є ей ай Studio, яка дозволяє створити безліч художніх портретів з однієї фотографії. Є дуже класна функція ей ай Link Boost. В поєднанні з антенною з круговим охопленням в триста шістдесят градусів покращує приймання сигналу та оптимізує вибір мереж. Це підвищує якість зв'язку, що дуже актуально зараз, та підвищує точність визначення місця перебування при навігації. В смартфоні встановлені два якісних стереодинаміки. З режимом ультрагучності ви можете викрутити гучність на триста відсотків. Це динаміки, які покращать ваш досвід в іграх та перегляді відеоконтенту, оточуючи вас високоякісним звуком. На цьому все. Я розповів про усі основні функції смартфону. Загалом Reno дванадцять F S склав приємне враження. Багато речей, які мені сподобались, такі як екран, він тут реально класний. Яскраві та приємні кольори з сто двадцятьма герцами. Виглядає дуже класно. Непогані камери і великий акумулятор. Загалом мені все сподобалось, можливо, окрім того, що телефон трошки гріється, але це не критично. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Якщо вам сподобався смартфон, посилання на нього в описі під цим відео. А ще під цим відео є смачний промокод на знижку на цей смартфон. Тому переходьте на сайт W O. U A і купуйте новенький смартфон.